Вітаю, друзі! З вами знову я, ваш психолог Елена Литвинова. І сьогодні я продовжую тему про перфекціонізм, яку я почала в моєму відео, що було минулого разу. Тому що, мені здається, я дещо не сповна розкрила цю тему. Я отримала декілька запитань в особисті, я бачила ваші коментарі в Інстаграм під цим моїм відео, і тому я хочу дещо доповнити те, що я розповідала минулого разу. Перфекціонізм дуже часто багато людей плутає з педантизмом, але це різні поняття. І зараз я поясню перш за все чому. Педантизм – це якість вашого характеру, може навіть бути акцентуацією. А акцентуація – це те, що ще нібито не стало патологією чи розладом особистості, але вже і не є просто вашою якістю характеру. Ми це вивчали на е, психології, і тому педантизм – це є нібито якість вашого характеру. А перфекціонізм, він може бути включений у ананкасний розлад, це ще називається так, обсесивно-компульсивний розлад особистості, і перфекціонізм є його частиною. Але сам по собі перфекціонізм теж він може в себе включати деякі риси педантизму, тому з цим варто розібратися. Хто такі педанти? Педанти – це люди, які виконують будь-яку роботу дуже-дуже скрупульозно, дуже педантично. Так, там він працює як педант. Дуже часто бухгалтери – це, це люди, які підходять до цієї роботи. Це людина, яка робить роботу правильно, по всіх правилах, так, як це потрібно бути. Якщо педант стриже газона, то він стриже це під лінійку. У педанта має все сяяти в хаті. Педант робить все правильно, як це потрібно бути. Якщо він натирає меблі, то він дивиться під, під різними кутами, як це виглядає, як це що. Якщо він готує, він готує по рецепту, не відхиляючись ні на жодних півграма. Але в педантизмі є така штука, і я думаю, що ви дуже гарно зрозумієте, які є педанти. Якщо згадаєте серіал «Друзі», там була одна з головних героїнь Моніка, і от вона була дуже яскравим представником педанта. В неї скрізь був повний-повний порядок, і в неї була одна, одні двері, і коли її запитали: Моніка, а що за тими дверима? Вона сказала: нічого. І коли ці двері відкрилися, на всіх посипалася гора деякого мотлоху. Оце дуже гарно характеризує педанта. Він може сидіти, страждати над якоюсь однією деталлю, а все інше в нього може страждати. Такі теж бувають е, прояви педантизму. Перфекціонізм, він є частиною педанта, як і педантизм є частиною перфекціонізму. Але перфекціонізм і педантизм – це не тотожні поняття. Пед... Перфекціоністи, я ще раз наголошую, це люди, які мають інші якості в собі теж, вони мають комплекси. Комплекс відмінника – це коли ви хочете бути найкращим, ви переживаєте, якщо в чомусь ви не найкращі, якщо ви не досягли найвищого ступеню розвитку в якійсь своїй професії, або в своїм, в своєму хобі, або тим, чим ви займаєтесь.
Перфекціонізм також має в собі комплекс самозванця, коли людина весь час думає, що вона ще недостатньо досягла рівня того, щоб про щось говорити. Я боюся починати знімати відео, тому що я недостатньо професійна, я недостатньо гарно вмію це робити. До речі, це весь час була моя проблема, і знімаючи ці відео, я сама з собою борюся зі своїм перфекціонізмом, тому що я знаю, що я можу вживати деякі русизми, оскільки мою освіту я в більшості здобувала російською мовою, і вся моя база психологічна, вона закладена в моєму мозку російською мовою. Я знаю, що я допускаю помилки в українських словах, я знаю, що я можу забути щось сказати, але я борюся зі своїм перфекціонізмом таким шля-, таким шляхом. Самозванець, він постійно вам каже, що ви ще недостатньо. Ви недостатньо маєте гарну освіту, є більш освічені люди, більш професійні, більш красиві, більш, більш, більш. Весь час вам в голові ваш нібито внутрішній голос говорить, що ви ще не досягли того, щоб мати на щось право. Це і є самозванець. А педантизм, він людина просто робить все, як потрібно, по струночці, правильно, виміряючи все, чи, я не знаю, чи лінійкою, чи ще чимось. Тобто все робить дуже-дуже скрупульозно, дуже-дуже правильно. До перфекціонізму це не зовсім має відношення. Але якщо ми вже будемо говорити про розлад особистості, ананкасний розлад особистості, то тоді так, перфекціонізм є його частиною теж. Але це вже інша тема для відео. Якщо вам буде цікаво, я буду це продовжувати. Я не хочу вас дуже нагружати, да, інформацію. І тільки скажу ще одне. Якщо ви маєте просто перфекціонізм в своїй основі, своєї діяльності, чи зараз ви за собою стали це помічати, що варто робити? Дозволяти собі помилки. Просто на рівні свідомості дозволяти собі помилятися, дозволяти собі не бути найкращим. Якщо ви плануєте щось зробити, дозвольте собі у голові зробити це в півкрока. Якщо ви хочете щось зробити на дев'яносто відсотків чи на сто відсотків, дозвольте спочатку це собі зробити на двадцять відсотків. Коли ви побачите, що ви це зробили на двадцять відсотків, вам буде легше себе похвалити, вам буде легше себе сприйняти і робити щось далі, тому що ви думаєте, що ви ніколи не зможете зробити все на сто відсотків і зовсім не починаєте. Чому я в минулому відео казала, що більшість перфекціонізмів – це невдахи. Чому невдахи? Тому що вони бояться зробити щось недосконало, і для них краще зробити вже ніяк, чим зробити як попало. Їм краще бути, ніж вони, якщо розуміють, що вони не можуть отримати, наприклад, Нобелівську премію, то він краще буде підмітати просто подвір'я. Тому півкрока до вашої мети. Дозволяйте це собі. І цим ви зможете е, трішечки перемогти свій перфекціонізм. А якщо він вже переріс у вас в щось інше, то тоді просто звертайтеся до спеціалістів, спеціалісти вам в цьому допоможуть. Ви можете звертатися до мене, консультації онлайн, у скайпі. Це дуже комфортно, ми підбираємо будь-який час.
Російська, українська чи англійська мова на ваш вибір. Тому також бажаю підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, ставте лайки, шерте це відео. І до нових зустрічей. Пока!